Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в огляді моїх колег.
Наразі в кремінських лісах тривають позиційні бої. На Лиманському напрямку противник готується до перегрупування військ. Це відео з району Кліщіївки. Нацгвардійці з бригади «Лють» проводять зачистку території.
Пацаны, я бегу!
Під час цієї операції було ліквідовано п'ятьох окупантів та понад 10 зазнали поранень.
Свои есть!
На Бахмутському напрямку росіяни намагаються всіма силами стримати просування українських військ вперед. Ворог здійснив безуспішні спроби відновлення втрачених позицій у районах Оріхово-Василівки та Кліщіївки. Під час успішних бойових дій сили оборони витіснили супротивника з районів на схід і в центральній частині Кліщіївки. Окупанти завдали артилерійського удару по селу Зоряне, що поблизу Мар'їнки.
Тихо, тихо, тихо.
Артилерійський снаряд росіян влучив в приватний сектор. В одному з будинків жила родина з дітьми.
При попаданні було б смертельно поранено одного чоловіка, а другий чоловік отримав також дуже важкі поранення. Ми до останнього надавали допомогу, довезли з признаками життя до лікарні, і в лікарні цей чоловік, на жаль, помер.
Від російських мін дістала поранення жінка. Її під обстрілами довелося вивозити в лікарню.
У меня дети дома сами.
Ну так надо вам, чтобы посмотрели ногу.
Я не слышу.
Цього разу від обстрілів діти фізично не постраждали, але на їхніх очах загинули близькі люди. У прифронтових районах Донеччини залишається 89 дітей. Їх евакуація має відбутися в найближчі тижні. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.